Привіт! Вітаю вас на каналі Мольфаримо. Прошу вас підписатися на канал, хто ще не підписаний, поставити лайк даному відео та залишайте ваші коментарі з приводу аналітики, яку ви сьогодні побачите. Сьогодні у нас буде аналіз, аналітика на картах Таро на тему, чи говорить він або вона про вас зі своїми друзями, зі своїм оточенням або ну, з, з кимось, так? Буде чотири варіанти. Це будуть варіанти, які я викладу, це будуть карти-сигніфікатори, які будуть відповідати на питання так або ні. І на інших додаткових картах ми подивимося, з ким він говорить, про що говорить і в якому ключі ці розмови відбуваються. Це буде перший варіант, другий варіант, третій варіант, четвертий варіант. Внизу під даним відео в боксі опису я залишу тайм коди. Ви можете перейти на вибраний варіант і одразу його продивитися. Так, я думаю, ви визначилися з вашим варіантом. І ми переходимо до огляду першого варіанту. Що у нас тут по першому варіанту? Тут випадає у нас сам а, король мечей. По-перше, якщо дивимося на цю карту так або ні, ну, вона одразу є сигніфікатором вашого чоловіка по такому варіанту. Це людина, яка не дуже красномовна, людина не дуже екстравертивна, він не буде дуже багато про вас говорити. Це людина, яка про вас буде більше думати, буде щось аналізувати, себе там в думках прокручувати, але може з оточенням це не обговорювати. Тобто це не та людина, яка там буде щось пліткувати або просити якусь пораду. Ну, така людина не відноситься до типажу людей, які будуть ну, дуже сильно з оточенням щось проговорювати, або ну, він може бути навіть і не дуже там соціально активним, наприклад. От, тому тут, скоріш за все, він про вас думає, але він не буде це виносити там на якісь публічні дискусії зі своїми друзями, тобто це він не буде обговорювати. Зараз я ще хочу е, додаткові карти вибрати по цьому варіанту.
А, так, дивіться, знову ж таки, випадає, що, ну, тут у нас випадає карта вчений, це знову ж таки те, що я сказала. Тобто він про вас дуже багато думає. Але саме в плані спілкування, щоб комусь про вас дуже активно розказувати, чи просити, можливо, якихось порад а, з приводу там ваших особистих ситуацій, він це робити не буде. Він бачить вас дуже близьку людину, ви є для нього другом. Я тут не бачу карти такої, як, ну, от, ну, тут, тут випадає, дивіться, карта дім і карта друг. Ви для нього дійсно дуже близька, дуже рідна людина. Він дуже вас цінує. Але щоб з кимось там обговорювати, ну, це навряд чи. Що ще можу сказати? У когось може програтися, що це ви дивитесь на якогось колишнього, тому що король мечей це може бути як і колишній, і в мене тут на звороті, у цій колоді, тут карта Reunion, тобто це як повернення стосунків. Може бути таке, що ви саме от дивитесь на людину, з якою у вас раніше були стосунки, зараз, можливо, якась пауза. От. Це у нас перший варіант. Повертаю карту. Так, давайте дивитись другий варіант. Чи розмовляє про вас людина? Так. Дивіться, вісімка жезлів. Тут не тільки спілкується, а тут ще, знаєте, може просити якісь там... Це карта саме такої переписки, карта спілкування через інтернет. По цій карті людина може про вас щось от саме розказувати в переписці, ну там інформувати, що у вас там була зустріч, чи навіть просити будь-які поради. Але якщо дивимось на питання, обговорює він вас з кимось чи ні, так, обговорює, і саме в переписці, саме через інтернет. Це така карта, це карта повідомлень, це карта може бути і телефонних дзвінків. Ну, в будь-якому, ну, випадку це карта зв'язку, це саме карта зв'язку і інтернету. Тому от в такому форматі він, ну, про вас говорить. Зараз дістану ще додаткові карти. Тут він, а, дивіться, тут може бути такий формат, що він обговорює вас також зі своєю родиною, тому що випадає карта будинку і випадає карта літньої жінки. Тобто літня жінка — це може бути мама, наприклад. Ну, може бути в такому форматі, що мама у нього питає, і він там може щось розказувати про вас.
Тут, ну, у нього є почуття. Тут випадає і карта, ну, така, яка є характеристикою почуттів, і карта вірності. Можливо, в минулому так само у вас були якісь протиріччя, тому що зараз випадає карта Reunion. Я не впевнена, чи ви вже помирилися, але тут він, дивіться, карта лікаря – це як просити пораду. Тобто він може просити пораду у своїх знайомих, консультуватися. Також тут може бути варіант, що він там з психологом проговорює якось ваші стосунки, але в будь-якому випадку тут мама, його мама, ну там його батьки, його сім'я, ті, хто пов'язані, ті, хто вхожі в його будинок, його дуже близьке оточення, саме якась там літня жінка, це може бути, ну, наприклад, тьотя, може бути тітка, може бути мама, може бути навіть бабуся. От вони дуже активно цікавляться його особистим життям. І якщо він тут щось говорить, то говорить просто от в загальному, що от у нього, так, у нього там є подруга, у нього є друг, а тут він, щоб от такі, якихось пліток він не розказує. З приводу карти, яка тут у нас випадає лікар, тобто це він може проговорювати з психологом, і reunion, ну, тобто вона випадає в комбінації з reunion, тобто може проговорити якісь там причини, чому ви розійшлися, можливо, це якось на нього так зіграло емоційно, боляче, йому там було щось неприємно. Тобто він проговорює якісь там, можливо, там травми чи якісь, ну, от те, що саме з цим пов'язано. Тобто він якось так сприйняв, е, сприйняв якось, ну, болюче, але в нього тут є до вас почуття, і почуття такі, як романтичні, почуття пов'язані з коханням, і почуття дружби. Ви для нього близька людина. Про вас говорить, говорить з сім'єю і говорить, от, можливо, з психологом, з психотерапевтом. Не можу сказати, що з друзями, ні. Тут не з друзями, тут більше як от якісь відповіді, ну, з приводу того, що там у нього в особистому житті відбувається, такі загальні, але ж якщо щодо лікаря, то там як от консультація, може проговорювати, що він неправильно зробив, чи він якось там неправильно зреагував. От такі саме такі психологічні моменти можуть у нього проговорюватися з лікарем з приводу ваших стосунків. Так, ну якщо це лікар, і у нас тут вже випадала вісімка жезлів, то це може бути, наприклад, консультації онлайн. А тут, якщо от у нас сім'я випадає, то це у нього там можуть батьки, мама, чи ну, ну, хтось з родини питати, що у нього там відбувається в особистому. Дивимось третій варіант, чи говорить він про вас.
Дев'ятка жезлів. Тут скоріш ні, тому що тут дуже обережна карта. Це карта людини, яка всього остерігається, от якби чого там не вийшло, да? Дуже людина така обережна. Можливо, колись там отримала якийсь такий досвід раніше, що зараз всього боїться. Він про вас не говорить. Ну, може бути таке, що там, наприклад, щоб не наврочити, може бути... Ну, тому що там якісь моменти були, які для нього або незрозумілі, або неприємні, і він не дуже хоче про них розказувати. Ситуація якась для нього тут така болюча, можна сказати, неприємна в чомусь, тому він тут про вас нікому і не розказуючи про, наприклад, якусь конкретну ситуацію. По цій карті, ця карта є сигніфікатором такої замкнутості в собі, коли людина вибудовує такий, як можна сказати, мур навколо себе, не хоче до себе когось близько підпускати, не хоче проговорювати якісь моменти, які там його турбують. Але взагалі, якщо говорити там про душевний стан, то це така карта якогось, карта, можливо, образи, і карта якогось жалю, і навіть більше жалю до себе, що от він такий, ну, трохи ніби як жертва, може, так, цю ситуацію. Тому він тут ні з ким не говорить, тому що він себе бачить жертвою. Тут він може замкнутися у цих своїх чотирьох стінах, в цьому якомусь мурі невидимому, який він побудував навколо себе. І говорити про вас з кимось він не буде, але він думає. І думає, знову ж таки, в ключі, що він жертва, що він, ну, ситуація, яка там була з вами, і що він отримав якийсь негативний досвід. Ой, знаєте, це така людина, от по цій карті це такий меланхолік. Це людина, яка любить закохуватися, людина, яка закохується, але вона дуже швидко, це, це така, це знаєте, як в мультфільму, то був П'єро, що там зникла Мальвіна, моя, то там вона, пропала Мальвіна, невеста моя, це якийсь там радянський мультик. Оце така людина-нитік. Людина-нитік, людина дуже меланхолійна, от він там собі шукає якесь постійно ідеальне кохання, він ставить собі якісь дуже завищені цілі, от він насправді дуже вірить в щось романтичне, але м, такі люди дуже часто, от вони собі вигадали якийсь ідеал, і вони ну, не дуже, вони не практичні, вони не можуть, ці люди можуть бути практичні в бізнесі, практичні в роботі, але в плані стосунків, от вони думають, що от це має бути так, щось, щось звище, от там стосунки, які послані Богом, і над ними, наприклад, працювати не треба. От воно все має так складатися гладко, романтично. Ці люди дуже важко вирішують проблеми, якщо там стос-, ну, зіткнутися, от коли там, знаєте, якісь там рутинні проблеми виникають, от вони не дуже це вирішують. От, от вони, от вони тоді, о, ну все, ти мене там не кохаєш, чи ще щось. От вони дуже такі, знаєте, як піднесені. Хоча от в бізнесі це можуть бути дуже практичні, дуже класні люди, які там на роботі дуже все класно виконують, от вони все продумують. Але от вони такі настільки меланхолійні, от можуть думати, о, який я нещасний, от чому це в мене так, от всіх там, от у, він може думати, от, наприклад, у моїх там друзів вже такі стосунки, там сім'я, діти, а мені от не везе, от мені не щастить, я такий весь нещасний. От, і, ну, і людина може реально переживати, але йому не те, що не везе, це, ну, він, по суті, він, ця людина сама є ключем цієї проблеми, тому що він вірить в щось таке, чого от не існує. Він створив собі якийсь там ідеал вигаданий з книжки, можливо, чи з якогось фільму. І він от в таке щось вірить, і коли він зустрічає, ну, реально нормальну, практичну людину, він там перший якийсь там час, перші місяці, там тижні він перебуває на такому романтичному піднесенні, але потім, коли вже з'являються якісь там практичні вже реально моменти, от, ну, от щось, щось таке, що там з фінансами пов'язане, з нерухомістю, ну там та навіть взагалі там якась поїздка, банальна поїздка кудись там, да, коли треба все спланувати, щось там розділити, ну, ну щось таке, те, що пов'язане з землею, ну, не землею, а приземлені якісь моменти, які от реально є фактором життя. Тоді ці люди губляться. От він може думати, все, ти мене не любиш. Ну, от такі, знаєте, це реально меланхоліки, які постійно себе накручують. Хоча от візуально, коли ви ще близько не знайомі з такою людиною, він може взагалі здаватися абсолютно, абсолютно нормальним, абсолютно адекватною людиною. І це такі люди, які постійно ставлять себе в позицію жертви. Він може думати, от ним скористалися, от його ніхто не розуміє, от його друзям везе, вони знаходять там собі хороші, хорошу пару, в якихось там, що там, soulmate, як там зараз кажуть. А це один, він такий нещасливий. От, от це реально такі нитики, які от вони можуть бути такими нитиками лише в е, персональному житті. А якщо там дивитися на інші сфери, це може бути там класний студент, він може класно вчитися, він може бути дуже класний працівник на роботі. А от саме в особистій сфері це такі нитики. З ними важко будувати стосунки. Хоча вони вважають, от на перших етапах вони супер романтичні, вони супер класні, але потім вони впадають у свою меланхолію, і з ними дуже важко. Тому тут він ні з ким не спілкується, тут він ниє сам собі, що він така жертва, що він такий нещасний, що от йому не везе в коханні, і що от він сподівається в майбутньому знайти собі якусь дуже-дуже ідеальну пару. У нього от постійно якісь от на потім. Ця людина не живе сьогоднішнім днем, от в плані особистих стосунків. От він думає, що в майбутньому він там знайде собі якийсь ідеал. Ну, і через це він, по суті, це та людина, яка постійно буде в особистому житті нещаслива, тому що він не спускає, от В роботі може бути практичний, а от в особистих стосунках він постійно там літає в якихось собі хмарках і про щось мріє і постійно перебуває в позиції жертви. Тому тут ні з ким він не спілкується. Не спілкується, тільки це в собі прокручує, це сам собі ниє про ці свої проблеми. Ну, от така людина. Так. Це у нас був який третій варіант. Зараз я повертаю, перетасую додаткову колоду. Ну і дивимось четвертий варіант. Чи говорить про вас людина, загадана людина по четвертому варіанту зі своїм оточенням? Ой, що це у нас? Вісімка мечей. Ні, не говорить. Не говорить. Тут він взагалі щось якимись своїми проблемами дуже зациклений, дуже в свої проблеми повністю завантажився. Тут взагалі, може, навіть не до стосунків йому. Ну, давайте щось додаткове дістану. Ну, вісімка мечей – це карта такої, знаєте, як сказати, знову ж таки, обмеженості поглядів. А людина, яка далі свого носа нічого не бачить. А, якщо сказати, там говорить чи не говорить, то взагалі ця карта відповідає ні. Але якщо подивитись на додаткові карти, тут у нього, ну, як він проводить час? У нього можуть бути а, ну, такі, знаєте, якісь зустрічі з друзями, які можуть закінчуватися якимись там пригодами на одну ніч. Ем, ну, по цій карті людина собі якихось там довготривалих стосунків, ну, от, я взагалі не кажу по життю, наприклад, на даний момент, да, він якийсь там, це не те, що депресія, це таке відчуття, ніби він далі свого носа, ну, він вважає, що він от в обставинах, які його обмежують, що він в обставинах, через які він діяти більше не може, ну, тобто зробити чогось більшого не може, він обмежений в обставинах, і він якось взагалі не діє. Що його зараз цікавить? Його цікавлять якісь дуже легкі зустрічі. Якщо це зустрічі романтичного характеру, то це зустрічі на одну ніч, які, після яких він потім, ну, не спілкується там, ну, з цими жінками, з якими там зустрічається. З друзями може так само зустрічатися, там, ну, якісь Такі компанії, ну, ну так само з приводу, ну, там, щоб поспілкуватися, отримати якісь там задоволення, там якісь, може, з алкоголем зустрічі, але там він про вас нічого не говорить, абсолютно. Тобто зустрічі з друзями, де він про вас не згадує, можуть бути навіть якісь романтичні зустрічі одноразові, там теж він про вас не згадує. Але якщо сказати, чи думає він про вас, так, у нього, у нього є думки про вас, і думки е, як про друга. Тут по цьому варіанту ви можете бути не в стосунках, ну, якщо це не співпадає з вашою реальною ситуацією, це не ваш варіант, перезагадайте якийсь інший. Але тут таке відчуття, ніби ви не в стосунках з ним. Ви з ним не в стосунках, і він не може визначитись, тут так само, він не може визначитись, чи ви друг йому, чи ви йому як ворог. Ну, тут карта ворог, це може бути просто як така колишня, так? Він не може визначитись, хто ви для нього є. І в такому стані він якомусь стан, коли він просто хоче легкості, він не хоче приймати рішення, він не хоче якось діяти. Він хоче, щоб все от йшло своїм потоком, ніяких зобов'язань він не хоче. От він зустрічається з друзями, які не задають йому якісь серйозні питання, щоб він там про щось задумався. Це такі зустрічі з легкістю. Коли говорять про, ну не знаю, ну якісь там розваги обговорюють, якісь дуже легкі моменти. Він зараз не дуже хоче погружатися в серйозні питання, і ці зустрічі йому потрібні для того, щоб переключитися. Тому що насправді його хвилює от а, якісь моменти в йому житті, які його дуже зараз обмежили. Ну, наприклад, от зараз у нас війна, да, і він там не може свій бізнес розвивати. Ну, ну, це я просто як приклад привожу. Чи, ну, чи, чи от щось там відбувається, може там бізнес його закрився, чи там звільнили його з роботи. Зараз я не буду діставати, що саме його обмежує, не буду діставати ці карти. Але він відчуває, що от він дуже, що от зовнішні обставини не дають йому нікуди рухатись. От він стоїть на одному місці, у нього немає плану на майбутнє, у нього, він не знає, як діяти. І тому він зустрічається з цими друзями. Ну, тут карти взагалі друзі-гуляки. І може бути, що навіть якісь і романтичні зустрічі на одну ніч, але, знову ж таки, без зобов'язань. Це у нього не, ну, це як не постійний партнер, це просто от сьогодні зустрілися, все, завтра він уже зустрічатися там з цією людиною. Він хоче легкості. Легкості, відсутності якихось там зобов'язань і якихось прив'язок. І коли він зустрічається з цими друзями, то, звичайно, він там про вас нічого не говорить. Він вас не згадує і про вас нічого не проговорює. От, такий четвертий варіант.
Дякую, що продивилися варіанти. Сподіваюся, що відео було вам корисне. Якщо так, то поставте вподобайку, залишайте ваші коментарі. І якщо ви ще не підписані на канал, то підписуйтеся, щоб не пропустити а, наступні відео з аналітикою по іншим а, ситуаціям. І до нових зустрічей. Бувайте!